Я реально забула, як знімати відео. Варто було зробити, майже невеличку паузу, і ось, не знаю, що говорити. Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Можливо, ви вже забули, як мене звати, але я Оля, і я прийшла сюди, щоб знову говорити про книги. Нарешті, нарешті я маю змогу просто прийти і сісти біля кота, який мені дозволив це зробити, і поговорити з вами справді і про книги, і про те, що відбулося останнім часом в моєму житті і куди ж я зникла. Тому це відео буде досить таки коротеньке, скажімо так, відео повернення в моє книжкове життя на Ютубі. В інших соцмережах я була трохи активніша. Я спокійно з'являлася в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі навіть, але на Ютубі справді в мене не виходило. Перед тим, як я почну розповідати сьогодні про те, де ж я пропадала стільки часу, чому за останній навіть більше аніж місяць виходило тільки одне відео, що я читаю зараз і які в мене взагалі плани на канал і що з ним буде, все по порядку. А поки можете поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Таким чином ви не будете пропускати наступні ролики і підтримайте мій канал. Де ж я була весь цей час і чому так мало роликів виходило на каналі? Як ви пам'ятаєте, я, окрім Ютубу, веду ще TikTok, Instagram і десь там трохи Telegram, але спершу я планувала його вести трохи по-іншому, але зараз це скоріше перетворилось на якесь таке місце, де я можу ділитися думками, щось більш таке спонтанне, аніж регулярне. Звісно ж, мене не було тут не тому, що там я зовсім не мала часу чи не мала бажання знімати, це було скоріше пов'язано з декількома іншими причинами. Насамперед, в кінці лютого, здається, десь так, я дуже сильно захворіла. Я тиждень лежала з температурою, мені не те, що не хотілося знімати, я застрягла у батьків, до яких я приїхала там на декілька днів, а оскільки я заразилася від сестри, а може ще від когось, не знаю, і я злягла. Там я провела цілий тиждень, намагалася якось читати, не скажу, що мені дуже добре вдавалося. І ось тиждень з температурою, потім, коли я вже повернулася в Рівне, я просто лежала і страждала, бо температура майже минулася, але, знову ж таки, залишились ось ці противнючі соплі, залишився кашель, навіть скоріше так з'явився. Я не знаю, що це було.
Ніби на ковід не схоже, але були підозри, що, можливо, був і ковід. Якось так склалося, що в той час в моєму оточенні хворіли ледь не всі, і мене це лихо не оминуло. Так ось фактично лише 2 тижні випало з мого життя через хворобу. І ось ніби коли я вже очухалась, була готова знімати для вас контент, сталася інша біда. Я вже навіть налаштувала камеру, одягнулася, все, я знала, про що буду знімати. Я мала, скажімо так, міні-сценарій до ролика. Як виявилось, що моя камера не працює. Спойлер, вона працювала, але я тоді ще про це не знала. Була ситуація наступна. По-перше, останнім часом я записую звук з мікрофона на телефон і тоді лише зводжу доріжки ось ці, тому що щось було не так зі звуком, і я хотіла це пофіксити, але в мене не було часу, щоб це з'ясувати. Це перша причина, а друга, мабуть, така більш, скажімо так, важливіша була, яка вже спонукала занести камеру в сервіс, це те, що камера не бачила карти пам'яті. Тобто, що б я не робила, я там на неї як і не чаклувала, нічого не вийшло. Я розуміла, що це, скоріше всього, проблема, напевно, в картрідері, але мала сумніви, тому що він відкривався на ноутбуці, а на камері ні. І все-таки понесла в камеру в сервіс, там вона лежала більше тижня, щоб я прийшла, мені сказали, що увага, все працює, все працює, у вас все працює і все добре. І довелося мені розбиратись самостійно. В камері справді не було проблем. Проблема була справді картрідері, я просто купила нову карту пам'яті, тепер в мене їх дві, але картрідер ще один треба, щоб і на другу карту пам'яті був. Ну, але тепер я маю безліч місця. Можна писати безкінечну кількість роликів, знімати і робити все на світі з контентом. Інша проблема. Звук не писав, тому що в моєму мікрофоні сіла батарейка. Я навіть не знала, що в мікрофоні може сісти батарейка. Таке можливо. І вона справді сіла. Я досі не знайшла її. Це така, знаєте, ця маленька кругленька, її треба, звісно ж, підібрати. Я вже була в декількох місцях, де, можливо, вони були, бо мені інші буктюбери підказали, де вони можуть бути. Але там я, на жаль, не знайшла. Сьогодні я теж хотіла купити її, принаймні намагатись знайти, мені ще підказали декілька місць, але почалась повітряна тривога. Ну, звісно ж, я цього не зробила. Тому з понеділка сподіваюся, що я таки добуду ту батарейку і буде простіше писати відео, швидше, не доведеться зайвий раз, скажімо так, страждати через те, що я зводжу звук, і все буде гаразд. Тому фактично все майже пофіксене, я можу спокійно повертатися до звичної ролики відео. Власне, часу також мене стало трохи менше, в мене трішечки зараз змінюється життя.
Надіюся, що в кращий бік. Про це колись, напевно, розповім. А оскільки в мене стало більше роботи, я не зможу настільки часто, напевно, випускати ролики, тому що я хочу все-таки вести більш-менш регулярно всі мої соціальні мережі, тому що мені кожна подобається по-своєму. Можливо, просто буде менша кількість контенту. Я там раніше хотіла писати по 2 відео в тиждень, то ось якщо буду випускати регулярно по відео в тиждень, плюс 2 відео в місяць для спонсорів, це буде чудово. Не обіцяю, що це будуть годинні ролики чи навіть півгодинні, залежатиме, звісно ж, від формату, але я буду намагатись робити принаймні це регулярно. Ось, власне, давайте ще поговоримо, що тут у нас буде по контенту в квітні. Я не буду це, знаєте, приховувати, що я там планую знімати, просто хочу, щоб ви хоча б знали, що від мене очікувати, що я вже ось-ось планую, а що буду також знімати ще навіть сьогодні. Тому трішки поділюсь із вами. В мене є тут чарівний блокнотик, який мені допоможе згадати, що я там записала і що я собі запланувала. Ось, і насамперед я мала зняти відео про себе. Себто я ще, здається, десь в кінці лютого залишала віконечка з тим, щоб ви задали мені питання. Це було в Інстаграмі, Телеграмі і, здається, ось тут в спільноті на Ютубі. І ви мені залишили безліч питань. Я навіть не очікувала, скільки тих питань взагалі буде. Я сіла, погрупувала їх по категоріях, скажімо так, розробила план ось цього відео, щоб знати, що за чим говорити, розповідати там про себе, про те, хто я, де я навчалася, де я працюю, чи там якісь більше якісь і книжкові теми, які стосуються, власне, мене. Скажімо так, це мало би бути відео знайомство, тому що я дуже мало насправді про себе щось таке розповідаю, навіть загальне. Ось про те, як взагалі виникла назва мого каналу і взагалі моє псевдо. Спойлер, це дуже, скажімо так, давня історія, і я готова з вами нею поділитись. Все це буде. До речі, саме це відео я сідала записувати і завдяки тому, що камера сказала до побачення, воно, скажімо так, відмінилось і перенеслось. Ось, то в квітні, звісно ж, ви побачите ось цей ролик. Він буде, скоріше всього, справді об'ємний. Це я вам можу точно обіцяти, бо там дуже багато питань, і моментів, про які варто поговорити. То ось це буде відео. Далі обов'язково буде відео для спонсорів. Це буде 2 відео як мінімум. Перше, я розповім про свої плани на квітень, читацькі плани, що я читатиму, що це будуть за книги. Поки вже обрала 5, можливо, буде навіть більше, побачимо. Звісно ж, про ці книги дізнаються лише спонсори, загальним воно не буде. Також ще планую для спонсорів відео про нові книги. Зазвичай я цей формат випускаю, типу, як для загального доступу, але В цей раз хочу зробити лише для спонсорів. Можливо, через там тижня-два, після того, як вийде відео для спонсорів, воно буде загальнодоступним. Я не обіцяю, це поки що така думка, але спонсори його точно побачать. Тому це буде, скажімо так, стимул підписатися на моє спонсорство, щоб бачити справді ексклюзивний контент. І ось, власне, те, що я там не змогла зняти, наприклад, в березні для спонсорів, я буду старатись наздогнати і, скажімо так, подвоїти у квітні та травні. Далі, звісно ж, буде і прочитане, напевно, тому що, попри те, що я нічого не знімала, я багато всього начитала. Я не скажу, що це велетенські якісь книги, але ось, власне, ото сказала, багато начитала. В лютому я мало прочитала. Я прочитала всього 4 книги, але, знову ж таки, в березні читаю 9 і 10. 9 точно дочитаю, 10, напевно, ні, але не суть, все одно це добрий результат. І насправді є багато книг, скажімо так, назбиралось, про що я б вам розповіла. Окремо буде відео про комікси Heartstopper, або, як в нас вони відомі, «Коли завмирає серце», про 2 томи. Я ще не знаю, чи це буде, власне, окремий огляд саме на ці комікси, чи, можливо, це буде огляд на ці комікси плюс манга або плюс ще одна книга, яка також дуже популярна в Тіктоці, зараз у всіх на слуху. Просто я і мангу одну прочитала цікаву, і прочитала ось цей відомий роман. То я ще міркую, як краще зробити, але, скажімо так, основним в цьому відео буде, або частиною, принаймні його такою значною, це будуть ось ці комікси «Коли завмирає серце». Це відео буде доступне для всіх на каналі. Також сподіваюся, що в квітні мені вдасться відзняти ще один випуск «Що там манга» з моєю сестрою, поки ми зараз з нею, скажімо так, в різних місцях це зробити неможливо, але коли ми побачимось, ми 100% щось відзнімемо. Це буде або якесь загальне відео, яке стосуватиметься манги, або будемо щось читати спільне. Або, можливо, я заохочу її прочитати ту мангу, яку я читала, і ми її разом обговоримо, або це буде щось новеньке. Тому також, думаю, варто очікувати. Це такі основні плани по відео. Можливо, буде ще щось. Я б хотіла зняти влог чи два читання якихось книг, коміксів, але, знову ж таки, нехай це залишиться ситуативним контентом, той, який мені, скажімо так, виникне десь там в певний момент. І про те, що я читаю зараз. Я собі раніше планувала читати в березні, себто навіть не просто читати, а перечитувати книгу Крістін Генни «Соловей». Я планувала цю книгу собі на цей рік для перечитування, це одна з трьох книг з моїх планів. І поки все вдається, я вже прочитала відсотків, напевно, 70, я так думаю, мені лишилося, здається, менше 100 сторінок.
За завтра та сьогодні я її дочитаю вже, скажімо так, я завершу нею березень. Можу сказати, що це просто неймовірна книга. Я з нею знайома вже з якогось там 18-19 року. Орієнтовно десь так, але я можу помилятись, справді я її досить таки давно читала, десь на початку, скажімо, свого такого публічного книгоблогерського шляху, але я себе тоді не вважала б книжковою блогеркою, але справді десь тоді я починала писати перші відгуки про книги в Інстаграмі. Ось, я знала, про що ця історія, я знала, що вона буде дуже сильно болючою, складною, що, скоріше всього, я буду її читати по-іншому, аніж читала до повномасштабного вторгнення. Власне, так і відбувається. Але десь моментами я навіть думала, що мені буде її читати складніше. Звісно ж, не враховуючи моменту, що я розривілася на, скажімо так, першому реченні цієї книги, але то таке. Тут, як ви бачите, дуже-дуже багато стікерів, закладинок, ну ось цих штучок. До речі, ви можете подивитись, які вони красиві. Я не скажу, що я їх замовляла під цю книгу, але так склалося, я замовляла на Аліку, і ось вони ідеально пасують. То тут дуже багато закладинок. Я безбожно, не знаю, чи буде видно, я просто безбожно у ній пишу. Я не дозволяю собі загалом так псувати, паскудити книги, але оскільки це в мене перечитування, я знаю, про що ця історія. Вона є однією з улюблених, тому я спокійно дозволяю собі виділяти цікаві якісь моменти, виділяти цитати, писати свої власні думки, рефлексувати разом з цією книгою і отримую від цього величезний кайф. Я знаю, що я наближаюся вже до того моменту, коли я буду плакати ще більше, ніж плакала там десь всередині чи на початку, але anyway, 100% ця книга – це однозначно топ не тільки березня, а топ року і всього на світі, тому що, знаєте, від перечитування отримувала ще більше кайфу, аніж навіть думала спочатку це буде. Ну, от справді, настільки багато задоволення і страждань отримую одночасно, тому, знову ж таки, дуже щаслива, що взялася за неї, і тепер, мабуть, ще більше не боюсь перечитувати книги. Наступну історію я читаю вперше, це, скажімо так, комікс, графічний роман. Комікс, це комікс. Досить таки відомий в нас. Я надіюся, YouTube зрозуміє мене і не буде блокувати <laughs> назву цього коміксу. Це неймовірна історія сексу від видавництва «Видавництво». Я зараз, як завжди, помилюся з авторами. Філіп Брено, напевно, тому що це французи, та Летісія Корен. Це перша книга «Захід». Уже там буде виходити друга книга про Азію, здається, і Африку. Схід.
Так, Схід там і Африка. Я прочитала поки що зовсім мало, всього 50 сторінок, але можу запевнити, що це дуже круто. Тут є дуже багато цікавих фактів, напевно, про не просто про секс, а взагалі про виникнення почуттів між двома людьми, як все це зароджувалось, куди це перетікало. І тут про античність, перш взагалі зародки ось цього, там про стародавній Єгипт буде. Там зараз я якраз буду читати про Вавилон, про Рим і так далі до сьогоднішніх днів. Направду, таких книжок дуже не вистачає, тому що ми знаємо, як сексуальна освіта у нас кульгає. Власне, саме ось така література може допомагати, скажімо так, дивитися на речі, про які часто бояться говорити відкрито, свідомо і не боятися. Тому що коли це є у вільному доступі, власне, ну, в такій формі навчально-просвітницькій, можна так сказати, то, знаєте, це набагато корисніше, ніж ти десь шукаєш, не знаєш, де це знайти якусь важливу інформацію. І коли ось такі книги допомагають тобі щось більше дізнатися, то це навпаки круто. Я поки продовжую читати цю книгу, мабуть, в квітні її дочитаю. Мені просто здається, що міксувати зараз і намагатись дочитати в березні цей комікс з Солов'єм це буде трішечки по-дурному, тому що все-таки Соловей – це трагічна, рефлексійна, дуже непроста історія, а неймовірна історія сексу, вона навпаки не тільки просвітницька, вона написана з гумором, вона написана дуже відверто та, певно, щиро, і вона може дуже круто підняти настрій, окрім того, якщо ви дізнаєтесь дуже багато чого нового. Вже більш детально, мабуть, про ці книги я буду розповідати в прочитаному. Я не знаю, як я його ще зроблю, тому що, скажу ж, не читала досить таки багато, попри те, що там були комікси, і манга, і звичайні книги, там і буде фентезі, і любовний роман, і ще купу всього, і нонфік. Я, напевно, якось подумаю, погрупую і зроблю там 2 чи 3 не дуже великих відео, щоб більш детально розповісти про ті книги, які я читала, бо, ну, справді, в березні в мене були дуже хороші книги, і ними я обов'язково з вами поділюсь. Власне, ось таке відео повернення в мене вийшло. Трішечки спершу розгубилась, бо забула, як триматися перед камерою, але нічого, час повертатися, час далі просувати український буктюб і створювати контент для вас. Розповідайте в коментарях, що ви читаєте зараз, що трапилось новенького у вашому книжковому житті. Поки я хворіла, намагалася побороти камеру і вижити серед робочих справ. Нагадую про вподобайку, підписку, дзвіночок, а ми з вами побачимось уже найближчим часом у новеньких роликах. Тому до зустрічі, па-па-па-па!